Лічильна комісія подала протокол свій. Так, присутні, присутні Ляшенко, Лилик, Мартін, всі. Голова. Ні, секрет... Мартін Гаррі Гарадович голова, Ляшенко О І, відповідальний секретар.
Треба поставити на голосування, щоб затвердити протокол.
Да-да, шановні, давайте затвердимо прото- протокол лічильної комісії. Щоб, хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії, прошу голосувати.
Що, що там? Лічильний протокол.
Шановні друзі, зараз секретар зборів оголосить.
Підійміть, будь ласка, підійміть.
Оголосить. Всі хай. Правильно.
Да.
Хто легче сказать,
Кто против?
Ну а хто забрав? Я
Против есть?
Давайте я закінчу. Шановні друзі, секретар зборів зараз оголосить вам той порядок, порядку поступлено. Хто проти, утримався, є по лічильній комісії?
Немає.
Немає, все. Питання одна проти, питання прийнято. Е, хто, е, значить, е, шановні, Олександр Боярчук оголошує в порядку поступлення голосів, будь ласка.
Так, будь ласка, перша пропозиція звучала. Шановні, перша пропозиція е, звучала стосовно включення до громадської ради е, кількості присутніх представників громадської організації, тобто шістдесят сім. Прошу за дану пропозицію проголосувати. Хто за?